Знаєш, вам чесно, трохи заскучив за таким двіжняком в Канаді. Я думаю, що там є фестивалі, просто я, мабуть, на них не ходив. Ну ці палатки, ця атмосфера, до речі, це в нас така башня сімдесят п'ять вісімдесят цих метрів. Калгарі Тауер, до речі, сто дев'яносто метрів. Коротше, покажу вам атмосферу зараз. Тут вже музончик. Ось таку їду можна купити. Да, і концерт. Якось так. Чесно, що ж не хочеться пивка пити, певно, що немає якоїсь компанії, а так то би зараз заглушив чуть-чуть. Атмосфера на заєбон, тільки проблема в тому, що дід не може ходити, тому він зараз з бабушкою сидить, я скоро вже буду, в принципі, ї- їхати в готель.
Bună seara, Suceava!
Тільки що йшов сюди, чуть не йобнувся головою, подивіться. От ви йдете, може п'яні, тако прямо проходите і зразу ця херня попадає вам в башку. Якось дивно, що немає огорожі, кстати, тому що у нас би точно була якась огорожа, я думаю, в Україні.